Місто Надвірна відсвяткувала чотириста двадцять першу річницю свого заснування. Символічно, що День міста тут святкують в День працівників нафтової та газової промисловості. Адже нафта, газ, калійні солі та великі лісові масиви – природні багатства цього району. А основа економіки, за словами міського голови, – нафтопереробна промисловість.
Хотів би віддати належне керівництву ВАТ «Нафтохім Прикарпаття», що три роки практично не стояли, зберегли весь професійний колектив. Колектив професіоналів, ціле покоління свої ветеранів, які цілі покоління працюють у нафтовій галузі. І тому їм шана, подяка, адже нафтові промислові підприємства нашого міста – це бюджет, це податки, це життя нашого молодого покоління, це дошкільні заклади, це середні школи. Якщо ми будемо одно, один одного підтримувати, зрозуміло, місто Надвірна має майбутнє.
Величезний натовп людей, різноманітні забави та просто хороший настрій. Саме так надвірнянці святкують День міста. Своє місто ці люди вважають кращим в Україні. Кажуть, у скрутні часи завжди відчувають підтримку міської влади.
Що тут працьовиті завзяті люди. І все-таки цю галузь нафтопромислову вони підтримують досить добре, я би сказав, що зайняті тисячі працівників, десь звучали цифри десять тисяч працівників у нас задіяні, і непогана зарплата порівняно з другими регіонами.
Міська влада підтримує місто і в міру своїх можливостей вона підтримує і старається облаштовувати місто. Як би не було важко в даний час, але все одно в міру можливостей старається.
Надвірна дуже колоритне містечко, давнє містечко і промислове містечко. І воно знане не тільки своєю промисловістю, і газовою, і нафтою. Тут живуть гарні люди.
Нині у Надвірні мешкає понад двадцять дві тисячі триста людей. Кращих мешканців краю відзначили за заслуги перед містом. У планах чиновників відкриття садочків та нових ігрових майданчиків, адже молодь – майбутнє міста. Головний подарунок від господарів – святковий концерт за участю відомих творчих колективів Прикарпаття.